Дивіться, ми робимо сюжет для тернопільського телебачення про те, як проходять вибори в Тернополі. Можете сказати, що зараз отут відбувається? Тобто розкажіть, що це за палатка, кого ви представляєте і що тут робиться?
Я агітую за партію регіонів за список, за кандидата в мери Гоча Петра Володимировича і за кандидата-мажоритарщика Дзюбак Олену Володимирівну.
Угу. Можете ще розказати, от палатка, яка знаходиться, яка це вулиця?
Живова.
Ага. Палатка.
Восьмий округ у нас, вулиця Живова.
І ще скажіть, чим ви тут займаєтеся, яку діяльність ведете?
Ми розповсюджуємо рекламки, приймаємо заяви від людей на отримання, ну, на землю, на отримання землі 10 сотих.
Угу.
І реєструємо ці заяви.
Ага, реєструєте. А вже багато людей до вас зареєструвалося?
Так, сьогодні було пару чоловік, пару заяв ми принесли. Є от заяви в мене від людей, зареєстровані в зошиті.
Реєстрація.
О.
Ну. Ага, тобто ви вже зареєстрували.
Так, ми вже їх зареєстрували, ці заяви.
Угу. І ще скажіть, чим ви тут займаєтеся?
<laughs> Чим займаємося, агітуємо. Я вам вже сказала, за кого ми агітуємо.
Ага, зрозуміло. Добренько. Тоді можете прийти, будь ласка, з нами за палатку тут, ну, буквально на бік від агітації,
Вихідних.
А я перепрошую, де тут у вас є, наприклад, відповідальний за друк, тираж і де друкувалися?
от як ви можете прокоментувати?
Це я хочу засвідчити, от мою газету сьогоднішню. Це грубе порушення чинного законодавства. Вибачайте, але це просто вони вже не в перший раз, вони ці стенди, вони клеять їх на білборди, там, де є вихідні дані.
Засвідчуйте, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А тут зараз саме немає вихідних даних.
Нас нема порушень, тому що друк у нас є, тираж у нас.
Вони це по всіх палатках їхні. А воно має бути отут вкладено.
Це ні, це бігборд, це просто так, це ні.
Як воно? Воно має вказуватися на кожній оцій кількість тиражу, відповідальний за друк.
Ні, на бігборді й немає. Так, просто на палатці. Палатка, просто палатка.
Ідентичний.
Ну, а ідентичні у вас є на всіх білбордах, і там є вихідні дані, тобто відповідальний за друк, тираж і де друкувалося.
Все.
Так само одна з цих має бути
Ні, в нас на таких не
Це є порушення
відповідальний за друк.
було.
Це порушення чинного законодавства.
законодавства. Засвідчую, засвідчую, засвідчую.
Нема тут порушення чинного законодавства.
Я от мешканець Тернополя, громадянин України, Напованець Роман Павлович, хочу засвідчити грубе порушення
Це буде територіальна виборча комісія.
У нас порушень немає.
виборчого законодавства.
Можна подивитися?
Прошу.
Я, Стойко Андрій Сергійович, також засвідчує порушення чинного законодавства.
Я Торожнюк Роман Васильович. Також хочу засвідчити порушення виборчого законодавства.
А у вас є документ?
Немає.
На фоні того, на фоні того. Так. Просто на палаці, знаєш, ці пару.